Слава Ісусу Христу! Вчора забула записати відео на сьогоднішнє свято, тому записую по дорозі. Вибачайте за якість. Звук, напевно, буде добрий, зображення таке собі. Е, сьогоднішнє свято якось воно мені е, мене запрошує в таку думку, е, що я ніколи не знаю, до якої, яку людину я виховую. Та? Е, я не знаю, що Анна з Йоакимом думали, коли вони е, виховували Марію, коли вони е, почули, що вона в них народиться. Але дивіться, скільки всього ми отримали завдяки тому, що батьки в неї вклали. Та, звичайно, це її особистий розвиток також, це непорочне зачаття, це особлива ласка в Бога, але ніколи не можна не звертати увагу на те, що ми, як люди, вкладаємо в інших людей, яких доторкаємось своїми словами, своєю присутністю, своєю поведінкою, своїм прикладом. Це перше, та? Тобто <laughs> я ніколи не знаю, на кого я зараз впливаю, навіть коли говорю ось ці слова. І я би дуже хотіла, щоб вони впливали добре. Другий момент, я б дуже хотіла, щоб наші церкви були місцем, де дітям безпечно, де ми можемо привести дитину, і вона буде почувати себе як вдома, де ми можемо бути також тими, які почувають себе як вдома, які приходять до Бога і їм добре. І це всі разом творимо, тому що церква – це ми. Церква – це один відсоток духовенства, дев'яносто дев'ять відсотків мирян, які створюють атмосферу, в яку хочеться приходити або в яку не хочеться приходити. І хочу сьогодні всіх запросити творити таку церкву, в якій і дітям, і дорослим буде добре, як вдома, затишно, безпечно, і де через нас можна буде відчути, яким добрим є Бог. І щоб кожен з нас хотів впливати тільки по-доброму на той світ, в якому ми живемо, на ту людину, до якої ми йдемо, на ту людину, яку слухаємо, якій щось говоримо, яку чуємо. Бо насправді кожен з нас може бути світлом цього світу. Сьогоднішнє Євангеліє каже, не ховайте світла під свічник. Давайте не будемо ховати свого світла. Бачите, зараз такі відключення, що дуже мало світла. Ми дуже його потребуємо, тому можемо бути самі цим світлом. Амінь.